Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. Знайомтесь, це Марійка. Вона ще маленька, але дуже хоче ходити до дитячого садка. Розкажемо Марійці, як добре у дитячому садку. У дитячому садочку є багато приміщень. Це роздягальня. Тут дітки одягаються та роздягаються, коли приходять до дитячого садочка. Це групова кімната. Дітки в груповій кімнаті граються, займаються та їдять. Слідуюча кімната – це спальня. В спальній кімнаті дітки відпочивають. Є в дитячому садочку музична зала, де дітки танцюють та співають. А ще є в дитячому садочку кімната, де дітки займаються спортом. Це спортивна зала. А головними в дитячому садочку є малята. У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять малята? Подивіться, будь ласка, на світлини та назвіть, що в садочку роблять дітки разом. Так, у дитячому садочку дітки разом граються, гуляють, танцюють, бігають, стрибають, їдять, сплять, відпочивають, малюють, розфарбовують, слухають казку та цікаві оповідання. Молодці малята! Гадаю, що Марійка дізналася багато цікавого про дитячий садочок і буде із задоволенням ходити до дитячого садка. До побачення, на все добре! До нових зустрічей!